Мученицы, веру, надежду, любви и Софие, молите Бога о нас.
тридцятого вересня Свята Православна Церква вшановує пам'ять святих мучениць Віри, Надії, Любові і матері їх Софії. Свята Софія, народивши трьох доньок, дала їм імена, відповідні трьом християнським чеснотам – віра, надія та любов. Ці святі угодниці Божі жили і постраждали друге століття після Різдва Христового. Святі юні мучениці піддалися жорстоким тілесним мукам за Христа, а мати їхня Софія ще більше важким душевним стражданням. Коли ми згадуємо їх страждання, виникає питання, як же все це можна було перенести? Яка повинна була бути у них віра во Христа, коли маленькі, ще зовсім дівчатка готові були віддати за нього все, все земне, навіть саме життя? Святі мучениці чітко уявляли собі, навіщо вони взагалі назвали себе християнками. Вони готові були на будь-які страждання, аби бути з Христом. Благаймо, дорогі друзі святих мучениць, допомогти нам у житті ставити Христа і віру в Нього найвищою і головною метою свого буття на землі.
В жорстокий час жила свята вдова Софія, сім'я у неї була, віра, любов, надія, віра, надія, любов, три християнки маленькі, віра, надія, любов, діти одної неньки.
І ось пора прийшла сповідувати Бога, мати дітей повела до Адріана злого.
Віра, надія, любов, три християнки маленькі, віра, надія, любов, діти одної неньки.
Лукаво Просив вклонитися Артеміді, свій суд оголосив, що вони будуть биті.
Віра, надія, любов, три християнки маленькі, віра, надія, любов, діти одної неньки. Діточки, діти мої, ви не впадіть у спокусу, Господь чекає в раю, радісно буде з Ісусом. Віра, надія, любов, три християнки маленькі, віра, надія, любов, діти одної неньки.
Мамочко рідна, молись, щоб нам пройти страшні муки.
Вірочко, мила, кріпись, в царстві не буде розлуки.
Віра, надія, любов, три християнки маленькі, віра, надія, любов, діти одної неньки. Я не боюся тебе, царю гнівний безсердечний, разом з лукавим вогні мучитись будеш вічно. Віра, надія, любов, три християнки маленькі, віра, надія, любов, діти одної неньки. Радість велика була в серці святої Софії, до Бога вона відійшла, збулась її щира мрія. Віра, надія, любов, три християнки маленькі, віра, надія, любов, діти одної неньки.
Мучениці святі, благайте за нас Бога, щоб тільки до Творця нас привела дорога. Віра, надія, любов, три християнки маленькі, віра, надія, любов, діти Неньки.
Святі мучениці, дорогі браті і сестри, проявили у своєму стражданні основні християнські чесноти. Вони не втратили віру у Господа, покладали всю свою надію на Нього та любили всемилостивого Бога свого всім серцем і всією душею. Нехай же за їх прикладом утверджується і наша віра в Бога, міцніє надія на нашого Спасителя та примножується любов до Бога та наших ближніх.